Путін розпочав Третю світову? Щонайменше 19 дронів камікадзе вторглися у повітряний простір Польщі. До збиття були залучені німецькі «Patriot» і нідерландські F-35. Аеропорти у Варшаві та Любліні зупинили роботу. Прем'єр Польщі Туск заявив, що Варшава запускає консультації по статті 4 НАТО. Президент Навроцький каже, що скликає Раду національної безпеки. Тим часом світ просто занепокоєний. Урсула фон дер Ляєн назвала атаку безпрецедентною провокацією. Макрон та лідери Балтії закликали зміцнити оборону. І поки Трамп відмовчується, Ройтерс із посиланням на свої джерела пише, що у НАТО цю подію не вважають нападом, незважаючи навіть на розтрощений будинок на території Польщі. Як насправді мало б реагувати НАТО? Теоретично, Варшава мала б визнати це озброєним нападом і запустити статтю 5 НАТО. Тоді скликається Північно-Атлантична рада. Усі 32 країни НАТО вирішують, чи визнавати атаку нападом на Альянс. Якщо так, країни Альянсу мають допомогти Польщі аж до військових дій. Тобто такий собі ефект доміно. Один удар по Польщі дорівнює автоматично війна Росії проти НАТО.